Друзі, привіт! Сьогодні дев'яте липня, друга неділя липня, День рибака. І з чим я вас усіх і вітаю. Всіх рибаків, всіх моїх глядачів мого канала, всіх моїх підписчиків мого канала і взагалі всіх-всіх рибаків вітаю із Днем рибака. Ну, традиційно бажаю всього найкращого, побільше трофеїв, щоб у вас клювала риба, щоб у вас був час, коли поїхати на рибалку, щоб вас жінки відпускали на рибалку і ви чудово проводили час. Ще хотів би побажати усім мирного нам найскорішого неба, щоб скоріше закінчилася ця війна, щоб наші воїни повернулися живими і здоровими із фронту, і Україна була мирною і процвітаючою країною. Ось так хотів вас всіх поздоровити. Сьогодні я був на рибалці у себе вдома тут на фідер. Зараз покажу, що я спіймав. Ну ось, бачите, це одна з рибин, а я впіймав не одну, а декілька. Скільки, не скажу. Відео, друзі, буде завтра зранку про цю рибалку, тому що дуже багато часу його треба монтувати. Сьогодні не, не встигну. Так що, ось, друзі, так. Ще раз усіх з Днем Рибака. Дякую, хто дивиться мій канал. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. І завтра вже традиційно о шостій тридцять ранку вийде відео, яке було, тобто про сьогоднішню рибалку. Ось так. Надіюся, буде цікаво. Все, пока. Слава Україні!